Видання The Economist пише, що Росія може спробувати вбити керівництво України та завдати масових атак на українську енергоінфраструктуру до інавгурації Трампа. Такі ось песимістичні прогнози. Звісно, підстави для таких версій Росія дає. У виданні також зазначається, що перемога Трампа може запропонувати Зеленському вихід із кривавого глухого кута у кращому випадку та поразку у гіршому випадку. Ще ніхто не зорієнтувався в тому, який вектор обере Трамп. Чи він буде союзником Росії чи України. Вибір невеликий, проте видання зазначає, що повна здача України Трампом є малоймовірною. Не в останню чергу через думку всередині його власної республіканської партії. Тільки він не захоче бути автором та власником поразки України. Також припускають, що Трамп може вимагати від України доступу до її природних ресурсів. Це, зрештою, не суперечить позиції України. Зеленський сам у своєму плані перемоги закладає цю опцію і сам пропонує цей доступ до наших ресурсів. Наразі план Трампа щодо України, він лише формується. На даний момент українські чиновники працюють із двома публічними формулюваннями можливого мирного плану Трампа: заморожування війни або посилення військової та фінансової підтримки. Це знову ж таки або-або. Очевидно, рішення Трампа щодо того, буде він озброювати Україну чи заморожувати конфлікт, залежить від його розмов та спілкування з Путіним. І наскільки Путін буде готовий до цих розмов і готовий приймати ті пропозиції Трампа. Поки що це таке гадання на кавовій гущі. Путін поки що лишається невідомим елементом, залежить на те, на що він погодиться. Джерела, близькі до російського лідера, дають суперечливі сигнали щодо його готовності вести переговори. Путін – це також він такий гравець, що він любить маніпулювати якимись ситуаціями і вводити в оману. Він постійно ж говорить про готовність до переговорів, до миру, але, звісно, на його умовах. Щодо наших можновладців, то The Economist відзначає, що багато високопосадових українських чиновників сподівалися на перемогу Трампа і, зіткнувшись із вибором між продовженням мінімальної підтримки, як оце за Байдена, або президентом Джокером, котрий розірве правила і, можливо, або повністю скоротить цю допомогу, або прийме якісь кардинальні рішення і посилить її, або ж не шукати способи вирішення. І наші українські чиновники готові були ризикнути. Вся ота тягомотина з Байденом вже всіх втомила і дістала, оскільки вона не давала ніякого вирішення проблеми. Просто її тільки розтягувала. В приватному порядку оточення Зеленського говорить про слабкість і лицемірство адміністрації Байдена, яка боїться ескалації з Росією і затримує навіть обіцяні пакети допомоги. Проте надто великі сподівання, всі в світі завмерли буквально, і всі чекають, якими ж будуть його загалом перші кроки, якою буде його політика, зовнішня політика. І найперше до тих проблем, які зараз існують в гарячих точках. Одна з них – це є війна України з Росією. Аби оці всі наші сподівання не стали великим розчаруванням, не варто аж надто покладатися на те, бо слова Трампа – це є лише слова, його заяви лише заяви. А якою буде справді його політика і що буде вигідно йому, зрештою, США як країні. Бо і до сьогодні це ж не була суто особиста позиція Байдена. Це була позиція уряду, це була позиція влади США. І, очевидно, вона ґрунтувалася на тому, що війна України з Росією виснажує Росію. Україна була інструментом, який дозволяв оце виснажувати Росію, знекровлювати її. Чекати лишилося не так вже й довго. Будемо сподіватися, що Трамп стане на бік України, а не буде союзником Росії і Путіна.